Усім привіт! Ми продовжуємо наш марафон «Як прибрати боки за десять днів». Надіюсь, у вас хороший настрій і ми готові до роботи. Не забуваємо виконати розминку, яка є у цьому плейлісті. Вона е, допоможе нам підготувати наш організм до майбутньої роботи. Ну і традиційно ми з вами розпочнемо з того, що розберемо техніку виконання п'яти вправ, які сьогодні ми виконаємо двічі. У нас буде два кола. Добре, починаємо. Перша вправа у нас буде з положення планки. Відразу перевіряємо, чи правильно ми стоїмо. П'ятками тягнемося в підлогу, м'язи живота напружені, маківкою тягнемося вперед. У нас рука в сторону, скручуємося, піднімаємо ногу, опускаємо, повертаємося, руку не опускаємо, тільки тоді ставимо руку на підлогу. Те саме в іншу сторону. Рука в сторону, поворот, піднімаємо ногу, опускаємо, повертаємося в планку, поставили вниз. Це складніший варіант. Не факт, що всім вийде зробити це відразу, нічого страшного. По-перше, ви можете, коли скручуєтесь, не обов'язково піднімати ногу. Ви можете просто зробити скручування, повернутися в вихідне положення. Рука, скручуємося в бокову планку, повернулись в вихідне положення. Якщо цей варіант заскладний, ви відразу виконуєте скручування і повертаєтесь в планку. Скручування, поворот. Це наша перша вправа. Друга вправа у нас буде на килимку. Сідаємо. Опора на руки. Прямий кут в колінах. Ми вирівнюємо праву ногу. Видих, вдих. Повертаємося в кут, відтягуємося назад, видих. Знову права, ліва, дві, відтягнулись, видих. Тут головне зберігати прямий кут в коліні і так само слідкуйте за тим, щоб ви не провалювалися в спині. Спину тримаємо. Видих, вдих, дві, відтягнулись назад. Спини тримаємо. Є? Спробували? Все вийшло? Добре. Наступна вправа. Бурпі. Але бурпі ми робимо незвичного положення, а вихідне положення поза стола. Ззаді ноги на носок. Перевірили, що ми не провисали в ліктях, м'язи живота напружені. Ми відгриваємо коліна від підлоги. Це наше вихідне положення. Звідси стрибаємо, вистрибуємо вгору, присіли і стрибком повертаємося в положення стола. Тут головне слідкуйте, щоб не було прогину в спині. Знову разом вистрибування, вниз і зупинилися. Якщо це заскладно, нічого страшного, все завжди можемо упростити. По-перше, ви можете це все виконувати кроками.
І не робити стрибок в кінці, або робити стрибок. Тобто це вже по вашому самопочуттю. Так само, якщо дуже складно затримуватися от в цьому положенні, ви можете виходити на коліно, з опорою на коліно, тоді повертатися в присідання і додати вистрибування. Є. І наступна наша вправа теж з положення планки. Ми стоїмо в планці і робимо два кроки вправо, два кроки вліво. І так ми будемо з вами п'ятдесят секунд ходити в планці. Якщо часом вам буде заскладно виконувати цю вправу, нічого страшного, ви можете собі упростити завдання. Можна просто постояти в планці, можете стояти з опорою на долоні, можете стояти на передпліччі. Якщо вам буде важко, можете припідняти таз, секунду відпочити і знову повернутися в планку. Хто відчуває в собі сили, звичайно, робимо ходьбу вправо-вліво по два рази. Ну і остання вправа, з якою ми сьогодні будемо працювати, теж з улюбленого положення планки. Підтягуємо коліно до грудей, вдих, скручуємося, вирівнюємо ногою руку, повертаємося в планку, коліно залишається в повітрі, опускаємося вниз. Тут головне слідкуйте за положенням корпусу, щоб ми не провисали. Коліно, скручування, коліно, повернулись. Давайте ще раз. Коліно, скрутились, коліно, опустили, ліва. Є. Ось таких п'ять вправ ми сьогодні повторимо по колу два рази. Готові до заняття? Добре, тоді починаємо. Для цього нам потрібний таймер. Вмикаємо. Перша вправа у нас з положення планки. Стаємо в планку і скручуємося. Рука, поворот, рука, опустились. Це я зараз зробила простіший варіант, складніший. Рука, в сторону, підняли, опустили, поворот, рука, поворот. Тримаємо планку, не провалюємося. Знаю, це непроста вправа, особливо втомлюється зап'ястя, але ми вже сильні, підготов-, вже готові до такого навантаження, і все в нас вийде. Тримаємо прес напружений. У нас руки будуть втомлюватися, але ми повинні пам'ятати, що центр у нас так само працює наповну. Дихання не затримуємо. Вдих, видих, підняли ногу, повернулись. О, ще зовсім трішечки. Фух, молодці. Сідаємо на коврик. Пам'ятаємо за рівну спину. Опора на руки, плечі вниз. Перевірили прямий кут в коліні. І поїхали. Права, ліва, дві, відтягнулись, сіли. Видих, вдих, дві, сіли. Права, ліва, дві. Якщо часом заскладно, можете те саме робити на ліктях.
Права, ліва, дві, відтягнулись. Права, ліва, дві, відтягнулись. Кут. Видих, вдих. Права, ліва, дві, відтягнулись. Тримаємо кут. Прямий кут згину. Ми все можемо, не здаємося. Права, ліва, дві. Тримаємося, зовсім небагато залишилось. Супер. Молодці. Вихідне положення поза стола. Ззаді на носочок. Перевірили, що був прямий кут в стегні і в руці. Звідси ми підстрибуємо вгору, вниз і в це ж саме положення. В положенні стола слідкуйте за своїми спинами, щоб ми їх не округлювали, м'язи живота напружені. Пам'ятаємо, що ми все можемо робити кроками і без вистрибувань. Якщо часом ви відчуваєте, що до цього навантаження ще поки що не готові, можемо, робимо все стрибками. Вниз, поза стола. Раз, вистрибнули. Ще вниз, відстрибнули, вистрибнули. Ще. Вниз. Вистрибуємо, тримаємо спину. Ми молодці. Добре. Наступна вправа знову з положення планки. Ходьба в планці. Готові. Перевірили своє положення. І йдемо. Два кроки вправо. Два кроки вліво. Рука, нога, рука, нога. Рухаємося одночасно. Стараємося, щоб не переходити в таке положення. Знаю, так простіше, але це не воно, не ті м'язи тоді працюють. Ми зберігаємо планку, сильний центр, вправо, два кроки і вліво. Нагадую, якщо вам заскладно, ви можете просто зупинитись в планці і постояти. Можете обрати полегшений варіант. Ну і, звичайно, якщо втомлюєтесь, піднімаєтесь вгору і вниз. А хто в силі, продовжуємо ходити. І ще вправо, вліво. Фух. Так, секундочку дали відпочити своїм зап'ястям. Можна розім'яти. У нас наступна вправа знову з положення планки. Коліно, скрутка, коліно, опустили. Коліно, скрутка, коліно і ще. Коліно до грудей, видих, коліно, опустили. Коліно, скрутка, коліно, ще. Раз, скрутка. Тримаємо сильний центр, прес напружений. Коліно.
Продовжуємо. Молодці. Нелегка вправа, але ви мужньо зі всім справляєтесь. І ще. Ух. Перше коло позаду. Ми молодці, ходимо десять секунд, маємо спокою. І знову планка. Якщо втомились зап'ястя, розминаємо. Згадуємо першу вправу. Рука, розворот, зірочка, опустили, поворот вниз. Рука, поворот, нога, поворот. Нагадую, ви можете просто робити скручування, не піднімаючи ноги, якщо вже втомились. Або відразу робити скручування, не фіксуючи одну руку в сторону. Ну і найскладніший варіант, який ми прагнемо зробити: рука, поворот вгору, вниз, поворот, опустили. Рука, в сторону, нога, рука, опустили. Ще рука, поворот, видих, дихання не затримуємо. І ще. Супер, молодці. Сідаємо, опускаємося на коврик. Наступна вправа у нас опора на руки. Права, ліва, дві, відтягнулись, кут. Видих, вдих. Ще права, ліва, дві, відтягнулись, видих. Головне, зберігаємо рівну спину. Дві, ще, права, ліва, дві, відтягнулись. Права, ліва, дві. Тримаємося, видих, вдих, дві, відтягнулись. Права, ліва. Спини рівні, головне, не округляйте. Тримаємо спини, відтягнулись, кут. Права, ліва, дві. Видих, вдих, видих, вдих. Права, ліва. Молодці. Лишилося три вправи. Основна маса роботи позаду, ви вже молодці. Бурпі, вихідне положення поза стола. Ми стрибаємо, вистрибуємо вниз і зберігаємо положення стола. Старайтесь не округлювати спину. От відразу хоп, перевірили. Вистрибнули. Вниз. Пам'ятайте, що все ви можете виконувати кроками, якщо цей варіант вправи для вас заскладний. Вниз, вгору, вниз, ще, вгору, вниз, ще.
Продовжуємо. Ще зовсім трішки. Оце буде останній раз. Розм'яли зап'ястя, ще дві вправи з планки. Можете потягнути на себе, вниз, якщо відчуваєте, що руки вже втомились. Це абсолютно нормально. Планка, ходьба в планці, вправо, вліво. Якщо у вас втомились зап'ястя, нічого страшного. Можете невеличку паузу зробити, далі продовжувати. Наші руки теж тренуються, і з часом вам буде це всі планки і опори виконувати набагато простіше. Якщо заскладно, ви просто зупиняєтесь в планці. Тримаємо прес. Можна опускатись на коліна, підніматись вгору. Можете припіднятись в гірку, повернутись в планку. Якщо втомились зап'ястя, робіть це те саме на передпліччі. Ну, а хто може, продовжуємо ходити. Два кроки вправо, два кроки вліво. Головне зберігати планку, не піднімати таз вгору. Фух. Знову розминаємо зап'ястя. десять секунд паузи і наша остання вправа. Ви молодці, вже дев'ять вправ позаду. Ще зовсім небагато. Останнє коло. Навіть остання вправа. Коліно. Скручуємося. Коліно. Повернулись. Коліно. Скрутка. Коліно. Коліно до грудей. Вирівнюємо ногу. Ліва. Вирівнюємося. Ще. Зачіска розлітається. Вниз. Коліно. Вирівняли. І ще коліно. Зберігаємо планку. Прес напружений. Ще. Якщо заскладно, можете ногу відкривати на підлогу. Раз. Підлога. Хто може, на повітря. Молодці. Ми це подужали. А тепер саме приємне, розтягнемо наші м'язи. Потягнулись вперед, витягуємося за руками. Витягнулись вгору. Вдих, з видихом на витягування назад. Округлили спину. Вгору. Вдих, з видихом назад. Опустили, права рука вгору. Потягнулись. Витягуємося за кінчиками пальців, потім повністю розтягуємо бік. Потягнулись по діагоналі. В сторону. Розкрутились. Ліва. Вдих з видихом на витягуванні. По діагоналі.
В сторону. Розкрутились. Вниз. З круглою спиною вгору. Ще вниз. Вгору. Руки навхрест, лікті над колінами.
Потягнулись вгору.
Розслабились.
Ще раз вгору.
Розслабились. І ще раз.
Тримаємо. Чотири, три, два.
Повільно розкрутились. За руками вгору вдих. Розслабились. Ще раз вдих. Розслабили руки. І останній раз. Собі похлопали, ви молодці, дуже добре сьогодні потренувались. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. Ну і до нових зустрічей. Всім гарного дня! Па-па!